Дівчат, вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося в'язати за передні стіночки. Ось у нас є, на прикладі ніжки, так вам покажу. Ось у нас є з вами стовпчики без накиду попереднього рядочку. Якщо вводити гачок в розкол нашого стовпчика будь-якого, то в нас, ми бачимо, є задня стіночка і є передня стіночка. Коли ми хочемо в'язати за передню стіночку, ми заводимо гачок, беремо знизу, ось так. Беремо передню стіночку і пров'язали. Знов так, з-під низу беремо передню стіночку, пров'язали. Ось так в'яжемо за передні стіночки. А ось тут, бачите, на зворотній стороні в нас залишилися непров'язаними задні стіночки. Ну, це так часто в'яжеться, коли, наприклад, якась іграшка і в неї взуття. І тут ви в'яжете або там якісь там черевички чи сапожечки, а тут звідси можна в'язати носочок, коли ми будемо брати за задню стіночку. Тож, за передню стіночку, бачите, коли ми пров'язали, в нас тут на цій стороні так гарненько, рівненько. Я думаю, ви зрозуміли, як це робиться. Вводимо гачок з-під низу, беремо передню стіночку, пров'язуємо. Показую ще раз. Ось так, нічого складного. Тож, дівчат, сподіваюсь, вам все зрозуміло, а ми з вами зустрінемось в наступних відео.